Перш за все, Людмилу Мілковську знають як монументаліста. У списку її творчих здобутків – оформлення приміщень загальноосвітніх шкіл, дитячих садків. Але за покликом душі та й за родинними звичаями пані Людмила все ж таки втілила свою мрію бути саме художницею.
У нас всі художники, і дід, і бабка, і мама, тато, мамин брат, і його син. Всі закінчували вищі учбові заклади і малюють.
До своєї персональної виставки Людмила Мілковська йшла довгих сорок п'ять років, адже життя мисткині складалось не так легко, як би того хотілось, а тому можливості представити власні творіння вона не мала. Проте з-під пензля Людмили Мілковської продовжували народжуватись прекрасні картини.
Незважаючи на ці такі примхи долі, вона зберегла свій талант і, як розповідає вона, приходить додому після важкого трудового дня і ввечері похапцем кидається писати щось для душі.
В обласному центрі це лише друга персональна виставка художниці. Першу експозицію пані Людмила представила на широкий загал по закінченню навчання понад сорок років тому. Представлені на експозиції «Радісні барви Хмельниччини» – це картини різного виконання.
Тут ми бачимо олійний і неолійний живопис, представлені натюрморти, пейзажі, і також вона володіє технікою малювання портретів. І на цій виставці ми бачимо багато робіт, які дійсно випромінюють світло, випромінюють спокійну радість, тепло.
Основним лейтмотивом представленої виставки є квіти. Тему флори художниця обрала не дарма, адже, як вона стверджує, це близька їй тематика.
Мені подобається малювати квіти. Я дуже люблю квіти. Я в травні родилася. Все цвіте навколо, все красиво. Мені саме більше подобаються квіти. Я їх малюю.
Отже, якщо ви прихильник квіткових мотивів, експозиція «Радісні барви Хмельниччини» нашої землячки саме для вас. Виставка триватиме в приміщенні музею історії міста Хмельницького ще три тижні.